От наявно показую, пішов сигнал на металошукач. Після того, як сигнал був виявлений на певній ділянці землі, сапер за допомогою щупа перевіряє місце виявлення даного сигналу.
Сапер Олексій показує один з етапів пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів. З початку повномасштабної війни чоловік працює на деокупованих територіях. Сьома ротація відбулася два місяці тому, розповідає Олексій. Група повернулася з Херсонщини. Там саперам вдалося розмінувати населений пункт площею більше шестисот гектарів.
Трапляли, що житлова забудова, там більше ми зустрічали протипіхотні міни. Бували протитанкові міни, бували просто снаряди, які поприлітали і не розірвалися.
Доводилося працювати і під обстрілами.
В Лимані попадали під обстріли, в Херсонській області попадали, тобто, знову ж таки, це все кажу, у нас не буває одна ротація схожа на якусь там попередню. Були випадки, що з дронів скидували, саме от, ну, росіяни виходили, скажімо так, пересікали нашу територію за допомогою дронів і скидували різного типу боєприпаси, саме ну, не на наші автомобілі одеські, а взагалі на піротехніки.
Не кожна ротація обходиться без втрат, розповідає Олексій.
У нас у дві тисячі двадцять другому році був випадок підриву особового складу, загинув наш водій, сапер Святослав Додон. Це сталося в місті Снігурівка під час слідування до місця зберігання, тимчасового місця зберігання В Н П. Хлопці їхали з роботи. Автомобіль КАМАЗ, яким він керував, наїхав на протитанкову міну.
За даними Міноборони, тридцять відсотків України досі залишаються забрудненими вибухонебезпечними предметами. Найбільше – Харківська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька та Донецька області. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.